Дмитро Данилюк – студент четвертого курсу Хмельницького університету управління та права. У дебатному турнірі змагатиметься вже втретє. Каже, очікує отримати новий багаж знань та перемогу.
Найважче це стримати себе, не розгубитися в якийсь момент і дійсно тримати свою позицію, дебатувати і надіятися лише на те, що все-таки буде щось добре, а не розгублюватися в такий момент, коли, здається, позиція суперника вже виграшна, а в тебе проіграшна. Все-таки надіятися на те, що ти зможеш побороти суперника.
Всеукраїнський дебатний турнір серед студентів-правників «Маю право» у Хмельницькому університеті управління та права пройшов вдруге. Цьогоріч у змаганнях з майстерності промови та відстоюванні своїх позицій участь взяло сорок студентів. Теми, на які вони дебатували, оголошувалися за п'ятнадцять хвилин до початку змагань.
Судова промова — це є дуже важливою для того, щоб його справа була успішною.
Чимало студентів – постійні учасники різних практичних заходів, які регулярно проводяться в університеті управління та права. Окрім того, студенти виступили і в ролі ініціаторів та організаторів цьогорічного дебатного турніру.
Саме студенти, коли саме ви, молоді, е, такі і заповзяті, берете участь і берете на себе весь тягар організаційний, е, для мене це надзвичайно приємно. Я тішуся з цього, тому що я бачу, що в Україні все ж таки є майбутнє, не дивлячись ні на що, воно дуже надійне, воно дуже таке потужне, і це майбутнє, яке хоче змінювати, яке прагне змін.
Оцінювали майбутніх юристів члени Ради адвокатів Хмельницького та кращі студенти університету управління та права. Цьогорічний дебатний турнір «Маю право» проходив як соціальний проект, зазначають його організатори, адже адміністративні внески, які студенти постійно вносили, цього разу відмінили.